Доброго ранку, малята! Сьогодні я вам пропоную погратися у гру "Що везе машина". Машина везе стіл. Машина везе двоповерхове ліжко. Машина везе поличку. Машина везе табурет. Машина везе диван. Машина везе ліжко. Машина везе шафу. Машина везе крісло. Машина везе комод. Машина везе тахту. Машина везе тумбочку. Машина везе письмовий стіл. Машина везе сервант. Машина везе поличку для книжок. Машина везе дитяче ліжко. Машина везе стільчик для годування. Дякую за увагу, дітки!